У невеликому селищі, що притулилися до схилу гори, жили Тарас і Соломія. Вони були разом уже багато років, і люди казали, що їхнє кохання міцне, як гірський кришталь. Одного дня старий мудрець, що жив у печері високо в горах, подарував їм дві кришталеві призми. Ці призми непрості, сказав він. Коли ви дивитесь крізь них на щось прекрасне, вони збирають світло цієї краси. Бережіть їх і наповнюйтесь світлом разом. Спочатку Тарас і Соломія не надали особливого значення словам старого. Вони повісили призми біля вікна і забули про них. Життя йшло своєю чергою. Робота, домашні клопоти, турботи. Та одного разу, коли сонце сідало за гори і фарбувало небо в неймовірні відтінки пурпуру та золота, Соломія раптом згадала про призми. «Тарасе, дивись, яка краса!» – покликала вона чоловіка, який саме лагодив воза. «Ходи сюди, подивимось разом». Тарас неохоче відклав інструменти, але все ж підійшов. Вони взяли призми і подивились крізь них на захід сонця. І сталося диво. Призми засяяли, ніби вбираючи в себе всі барви заходу. Ці кольори, здавалося, проникали в серця Тараса і Соломії, наповнюючи їх теплом і світлом. «Відчуваєш?» – прошепотіла Соломія. Тарас кивнув. Він не міг пояснити, що саме відчуває, але це було схоже на дивовижне піднесення, ніби його серце раптом стало більшим і могло вмістити всю цю красу. З того дня вони почали шукати прекрасне разом. Вони прокидались до світанку, щоб побачити, як перші промені сонця торкаються вершин гір. Вони затримувались на полі, щоб помилуватися танцем світлячків у літні вечори. Вони піднімались високо в гори, щоб побачити, як хмари пливуть під ногами. І щоразу, коли вони дивились на ці дива крізь свої призми, вони відчували, як особливе світло наповнює їх серця. Одного разу Соломія помітила щось дивовижне. Коли вони тримали свої призми поруч, між ними з'являлась тонка світлова нитка, яка з'єднувала їх. І чим більше краси вони бачили разом, тим яскравішою ставала ця нитка.
Минали роки. Тарас і Соломія старішали, але світло в їхніх призмах не згасало, а ставало все яскравішим. Вони помічали красу в найпростіших речах: у краплині роси на пелюстці квітки, у візерунку морозу на вікні, у посмішці дитини. Одного разу вони знову зустріли старого мудреця. Він глянув на їхні призми, які тепер сяяли, мов маленькі сонця, і усміхнувся. «Ви зрозуміли секрет», – сказав він. «Коли двоє разом бачать красу світу, ця краса стає мостом між їхніми душами. Ви не просто збирали світло, ви ділилися ним одне з одним, і тому воно стало сильнішим. Але ж у світі так багато болю і темряви, зауважив Тарас. Як можна постійно бачити красу? Саме тому і потрібно бачити разом, відповів мудрець. Очі кохання помічають світло навіть у темряві. А коли двоє дивляться разом, вони бачать удвічі більше світла. Коли Тарас і Соломія відсвяткували п'ятдесяту річниці свого шлюбу, до них прийшли молоді пари з усього села, щоб дізнатися секрет їхнього щастя. «Дивіться на світ разом», – відповіла їм Соломія, тримаючи свою призму, яка мерехтіла всіма кольорами веселки. «Захоплюйтесь красою разом, бо краса, яку бачать двоє, це не просто подвоєна краса, це краса, помножена на любов». І в очах старого подружжя, яке дивилось одне на одного з ніжністю, відбивалось світло, яке вони збирали разом протягом усього свого життя. Світло спільних захоплень, спільних відкриттів і спільної любові до краси цього світу. Сподіваюся, ця казка покаже вам глибоку ідею про те, що коли пара разом захоплюється красою світу, їхні стосунки набувають особливої глибини та сяйва, бо спільне захоплення красою світу створює невидимий зв'язок між закоханими. Здатність бачити прекрасне разом робить стосунки багатшими і глибшими, а краса, яку помічають удвох, сильніше за красу, помічену поодинці. Спільне споглядання прекрасного є джерелом тривалої радості у стосунках. Коли двоє разом дивляться на світ з любов'ю, вони здатні знаходити світло навіть у темряві.
Метафора кришталевих призм, що збирають світло прекрасного, символізує те, як спільні моменти захоплення наповнюють енергію наші стосунки і створюють особливий зв'язок між партнерами. Бажаю, щоб у вашому житті було багато моментів, коли ви з близькою людиною разом захоплюєтесь красою цього світу.